Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. І зараз найближчі 22 хвилини ми з вами будемо дивитися інтерв'ю дня, в якому в нашій студії відразу двоє гостей. По-перше, це Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС. Вітаю вас. І Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області. Вітаю.
Добрий день.
Дякую, друзі, що прийшли до нас. Дякую, що відірвалися від своєї роботи. Зараз, хоча, ну що зараз? Завжди гаряча, ну, якась у вас гаряча робота, особливо зараз під час війни. Як не побачиш вас, як не побачиш світлини, які ви розміщуєте на своїх сторінках, розумієш, що роботи у вас ну, просто вкрай багато. На жаль, вкрай багато. І ця робота, якщо ми зустрічалися з вами напередодні зимового періоду, там 2 роки тому, коли був ковід, ми говорили про одне, зараз ще на все це і війна, ложиться відповідальність за ті пожари, за те, що відбувається після прильотів, і ви відразу прилітаєте туди. Але все ж таки давайте, ну, на більш-менш мирну тему хочемо поговорити. Підготовка до зими, підготовка до блекаутів. Ми розуміємо, що вони будуть обов'язково, ворог нам там щось починає вже погрожувати. Тож, пане Володимире, як підготувати себе до блекаутів? Що треба зробити? Давайте нагадаємо людям, бо вони там за теплий період, може, трошечки розслабилися. І за прикладом минулого року, що треба зробити, щоб бути на поготові?
Дякую вам. Ну, нічого нового я, мабуть, не скажу.
Да.
Все ми це чули, мабуть, все ми чули це багато разів, багато років поспіль.
Нагадаємо, да, звісно.
Що нам готує, скажімо так, новий осінньо-зимовий період?
Да.
Це виклики зниження температури.
Так.
Тобто в цей період ми повинні готуватися до опалювального періоду. В квартирах, в житлового сектору, в жилому секторі, в сільській місцевості. Готуватися до того, що все-таки ж, ви правильно кажете, що минулий рік нам надав дуже багато викликів під час блекаутів, з якими ми стикнулися.
Угу.
Тобто правильне використання електроприладів, правильне використання газових приладів, правильне використання пічного опалення. Ну, тут можна розмовляти, мабуть, всі правила пожежної безпеки і вже й не пожежної безпеки розповідати.
Угу. Ну, це дійсно багато таких моментів, до яких люди повинні були б готові вже бути. Бо минулий рік навчив нас ці пауербанки заряджати і не ставити генератори вдома, в оселі. Але при цьому є люди, які забувають про все це. Я знаю людей і бачив вже людей, які вмикають генератори на балконі, наприклад. Ну, і я не розумію, як це може бути, і як минулий рік не навчив людину ці от новини, про які ми з тобою розмовляли, про які ми бачили в телеграм-каналах, що люди просто ставили ці Генератори там у себе вдома і чекали, що все буде гаразд. Як це можна зробити, незрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну а оці моменти, днями ж котел взорвався, і людина постраждала. А чи повинні ми зараз якимось чином перевіряти ці котли взагалі-то, ну і обладнання? Чи треба, я там все знаю, я чоловік, я все можу, чи треба брати все ж таки і краще брати якогось фахівця, який прийде до тебе і перевірить все напередодні зими?
Ну, будемо розуміти, що перед початком опалювального сезону ми повинні провести перевірки відповідно, ну, попереднє топлення котлів, попереднє топлення печей, перевірити справність їх, перевірити справність вентиляційних каналів.
Угу.
Це відповідно цю роботу по справність вентиляційних каналів проводять відповідні служби, фахівці, які мають відповідне обладнання.
Ну так.
І електроприбори в тому ж числі. Дуже багато, коли є якісь електрообігрівачі, якими люди користувалися у минулому році, і, ну, звичайно, з минулої зими вони десь були у них там сховані.
Да.
А зараз вони просто їх дістають і вмикають.
Угу.
Тобто за рік вони можуть так само якось пошкодитися. Електропровод, він може десь там перекрутитися, десь так, що завгодно.
Миша поїла, да, все що завгодно, да.
Тобто треба в першу чергу хоча б візуально перевірити, чи воно все справне, чи воно все ціле, таке, як має бути.
Угу.
І, звичайно, от мій колега каже про те, що коли в минулому році ми зіткнулися з блекаутами, і дуже багато людей, у яких є вдома пічне опалення, але які роками ним не користувалися, тому що були інші альтернативні джерела для опалення.
Да. Да.
І тут вони згадали про те, що у них є це пічне опалення. І не перевіривши, вони починали опалювати в себе у себе вдома, в себе в житлі.
Угу.
І, звичайно, це призводило до якихось надзвичайних подій, до якоїсь біди, тому що, знову ж таки, так, це все треба перевірити, ті ж самі димоходи на...
Ну, розуміємо, що правила вони не рекомендують, вони вимагають перед початком опалювального
Так.
Так.
періоду провести перевірку димоходів, вентканалів, тобто побілити на чердачних приміщеннях загалом, то побілити димоходи і перевірити, при пробній топці ми перевіряємо їх щільність, відповідність, щоб не було ніяких тріщин, щоб при пічку було відповідно там не горючі.
Угу. Ну, все зроблено задля того, щоб воно
Да.
Листи проти віску.
працювало нормально, да,
Так.
Листи проти так.
забезпечувало нормальне життя.
Провести чистку димоходів.
Да.
Чого провести чистку димоходів? Сажа має властивості накопичуватися. При відповідному шарі вона самозаймається в димоході.
Так. Угу.
Температура горіння сажі понад 1000 градусів. Її гасити, ну, понад 1000, її гасити водою дуже небезпечно, тому що вода якщо ми подаємо в вогнище понад 1000 градусів температуру, то вода може скластися на кислород, водород.
Ого. Да.
Тобто це ще може спровокувати ще більш вибух і більш негативні наслідки.
Угу. Ну, гаразд. А зараз я бачив людину, яка купила собі вогнегасник. Він каже: я на всяк випадок, в мене будинок у центрі міста, ми знаємо, які там стіни, з чого вони зроблені, ми знаємо, це перекриття старі. Я купив собі вогнегасник. Чи треба купляти взагалі собі вогнегасник? Оце от простирадло, яке закриває, да, ось те, відра якісь з піском готувати і так далі.
Кошма.
Чи не треба? Чи це, ну, там краще покластися на когось іншого?
Ну, правила пожежної безпеки вимагають, не вимагають, ну, навіть вимагають в кожній оселі, а вже ж повинен бути вогнегасник.
Ну, у кожній оселі повинен бути вогнегасник? Ага.
Рекомендований це порошковий вогнегасник ємністю не менше 2 літрів.
Да.
Це рекомендована норма. Якщо людина бажає собі, у мене стоїть вдома 5-літровий, там, він більш ефективний. Тому, ну, це невеликі кошти, коли ти розумієш, від чого ти рятуєшся.
Да. Ну і знов таки, треба нагадати людям, що купивши його, це не означає, що якщо ти їм не користуєшся, він стоять, там може стояти роками.
Роками, так.
Його треба перевіряти.
Взагалі вогнегасник, він відноситься до первинних засобів пожежогасіння. І іноді, і дуже часто, до речі, тому що ми на своїй сторінці головного управління періодично ми даємо цю новину, чому важливо придбати додому вогнегасник.
Угу. Угу.
Слід пам'ятати, що кожен великий вогонь починається з маленького вогню.
Да.
Дуже великі пожежі іноді починаються з короткого замкнення електромережі, тобто це з маленького вогню. І саме оці первинні засоби пожежогасіння, той самий вогнегасник може врятувати там оселю, здоров'я, житло. Кошма, про яке це протипожежне покривало, за яке ви згадали, воно не менш ефективне вогнегасника.
Да.
Йому приділяють набагато менше чомусь уваги, хоча воно є не менш ефективним, а особливо дуже часто ним їх тримають на кухні.
Угу.
Тому що, наприклад, загорілася сковорідка, коли ти вогнегасником, особливо порошковим, да, якщо ти ту сковорідку потім просто викинеш. Якщо накрити цією кашмою, воно доступ повітря припиняється і пожежу можна загасити. Тобто ці первинні засоби пожежогасіння, в тому числі і вогнегасник, можуть врятувати будь-яке приміщення від великої пожежі.
Ну, зараз дійсно от стало прохолодніше в Одесі, і в центрі міста я живу, і ввечері виходиш, і ти відчуваєш запах такий. Люди починають палити щось, вони починають користуватися не просто опаленням там газовим, чи там котлами, чи електро. Вони вмикають каміни, і починається цей запах. І ми відразу з сусідами, ми ще там до воєнних часів ми знали, що ми кожного вечора хтось з нас виходить на двір, передихається, бо у нас у сусіда така пічка, а він трошечки мог бути на підпитку, і ми завжди знали, що ми повинні це відчувати. Ми йшли йому, стукалися, чи спиш, чи не спиш. Таке є. Зараз людей поменшало в Одесі, хтось виїхав, хтось ні, але це от запах того, що люди користуються вже по вечорах камінами, він вже починається в Одесі. Я розумію, що людям ввечері, особливо якщо є малеча якась, то ввечері, коли температура плюс 7, плюс 9, вже якось не так тепло.
Ну, саме в ці періоди, коли починає знижатися температура, починає вже так ставати холодно і люди намагаються зігрітися, по статистиці в нашій службі
Да.
Сезонний всплеск.
починається
Да.
більша кількість пожеж. І знову ж таки, це людський фактор. В основному ті ж самі короткі замкнення, дуже рідко це може спровокувати не сама людина. Таке було в минулому році, особливо під час блекаутів, коли був перепад напруги, напруга була нестабільна, людина сама це не могла проконтролювати.
Угу.
Чому ми тоді казали, що навіть холодильник в оселі може бути небезпечним, тому що були короткі замкнення навіть в холодильниках, через що провокувались цілі пожежі там в квартирах.
Все вимикайте.
Але ж, от, наприклад, на сьогоднішній день, коли немає цього перепаду напруги,
Угу.
коротке замкнення електромережі залишається найпоширенішою причиною пожеж. А тут є саме людський фактор, перенавантаження, користуються несправними електроприборами і пожежі горить.
Да. Старими приборами, да.
І іноді...
Вмикають міцні прибори в різну, подовжувачі різну, ну, невідповідно, які не витримують відповідне навантаження.
Ну так.
Тобто таких пожеж дуже багато.
Угу.
І оцей зараз оцей період, це якраз коли наша служба відчуває це на собі. На жаль, про те, теж, що ми повторюємо кожного разу, є інструкція до кожного прибору, електроприбору. От у нас, да, минулий рік генератори, туристичні газові пальники.
Газові горілки, да.
Це до всього є інструкція.
Угу.
Якщо її прочитати і дотримуватися, можна просто не призвести до того лиха, до якого призводило в минулому році.
Угу.
А його було багато, якщо ми згадаємо минулий рік, коли генератори, коли було випадки загибелі людей, і отруєння людей, коли вони потрапляли в лікарню, і через генератори, і туристичні газові пальники.
Да. Да.
Тобто це все було недотримання елементарних правил, які прописані в цій інструкції, а там не так їх багато, якщо дотримуватись, можна просто жити безпечно.
Які прописані? Да. Ви зараз ще й займаєтесь перевіркою пунктів незламності, які будуть відкриватися, які вже відкриті.
Ні. Угу.
Що там повинно бути у цьому пункті незламності, задля того, щоб я знав, я розумів, що безпечно туди прийти. От я прийшов до пункту незламності, я почув вас, і я вже знаю, яка інструкція повинна. Я підійшов, бачу, ага, все працює, я можу тут сидіти. А що повинно там бути?
А ми не займаємось перевірками пунктами незламності. ДСНС – це, мабуть, суцільний пункт незламності взагалі.
<laughs> Саме так, да.
А у нас є свої пункти незламності саме від ДСНС.
Угу.
Тобто їх, не знаю, скільки їх буде, якщо вони будуть потрібні, скільки їх буде взагалі від органів влади, а від ДСНС їх 55.
Угу. Ну, ви зараз же їх готуєте, да? Ага.
У нас є чітке, да, число, їх 55 в місті, в області, які вже вони функціонують і готові в будь-який момент прийняти людей.
Ага, супер. Угу. Так.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, тобто на сьогодні, вони начебто і не потрібні. Але враховуючи досвід минулого року, знову ж таки розуміючи, який наш ворог і до чого він може призвести, Ми вже готові до того, що людям потрібна буде допомога, і ми завжди готові її надати.
Ну да. Угу.
Ми ж служба порятунку.
Ну так. Що буде у цьому пункті?
Так, у нас так само, як в минулому році.
Угу.
Пункт незламності, от їх у нас 55, вони всі на базі пожежних частин. От люди часто питають, там, не можемо знайти адресу. Я говорю, то шукайте адресу <laughs> пожежної частини, і будь-яка пожежна частина для вас стане пунктом незламності, тому що ми людям ніколи не відмовляємо.
Угу.
Значить, у нас є місце, по-перше, місце, де можна перепочити, пересидіти, зарядити свої гаджети, електроприбори, якісь будь-які, які потребують самозарядки.
Так.
Місце, де можна попити чаю, кави, це вже є, якесь саме там мінімальне харчування, якесь печиво на місцях є. Є старлінки для того, щоб людина могла зайти в мережу інтернет. Ми розуміємо, пам'ятаємо в минулому році, коли не було ні зв'язку, ні інтернету, люди не могли нікому зателефонувати для того, щоб елементарно просто комусь написати повідомлення.
Угу.
На місці будуть старлінки. Коли буде холодно, вже зима, це обігрівачі будуть, звичайно, буде електропостачання там, куточки для дітей, вони вже обладнані, там, де дуже багато різної поліграфічної продукції, ігор, розмальовок.
Угу.
А це все на місцях. Є такі, ну, наприклад, для... От ми були в одному з пунктів незламності, я щось думала, типу обстеження. Думала, що це в одному, а потім вже побачила, бо в минулому році цього не було.
Да.
Пеленальні столики для дітей, да, якісь для особистої гігієни.
Угу. Навіть так. Угу.
Ну, тобто є все, щоб людина прийшла і якийсь, да, і могла там провести, да, якийсь час і бути в безпеці.
І могла там провести декілька годин і відчути себе у безпеці.
Так.
Ну, я розумію, що дійсно, ну, по-перше, для дітей прийти у такий пункт незламності – це цікаво, це вже як ігра. А якщо цей пункт ще й розташований у такому місці, де такі рятівники, автівки стоять, він все це бачить, мені здається, це класно. Просто навіть провести дитину, показати, як працює.
У нас було таке в минулому році, коли діти, для них це була така <laughs> площадка для ігор.
Угу.
Вони приходили просто гратися, тому що вони, по-перше, вони прийшли, вони увімкнули там свої телефони, ті заряджалися, якщо там різні ігри, там рятувальники, то психологи прийшли з ними погрались, то ми пса мажора туди привезли, діти там, то у нас є в прес-службі живуть морські свинки, ми також туди носили в пункти незламності, діти з ними гралися.
Ну так. Фантастика.
Насправді було таке, що діти от кожного дня ми бачили одних і та самих дітей, і ми там, коли приходили, вони питали, а коли ви собаку знову привезете?
Ну да.
А розмальовки ці закінчилися, будуть ще? Да, ми зараз принесемо, несли ще. Було і таке, звичайно. Але це дуже, для нас це було приємно, тому що ми розуміли, що діти – це діти, це наше майбутнє, да, майбутнє нашої країни, і тут у нас в ДСНС вони відчувають себе в безпеці.
Ну, тобто, шановні громадяни, якщо ви доки що не знаєте, де пункт незламності біля вас, Шукайте ось такий от осередок, де пожежники, де ДСНСівці сидять, відпочивають, де вони готуються до роботи. Ви можете зайти, поздороватися, привітатися, ну, побачити, як там. Ну і вже знати, що там буде пункт незламності. І якщо все ж таки так буде потреба бігти кудись, йти кудись, заряджати, куди будуть блекаути, ось, будь ласка, пункт незламності в осередку ДСНСівців. Ну, мені здається, це дійсно, це дуже цікаво. Я знаю бізнесменів, які таке роблять, пункти незламності у себе у бізнесу. Я знаю, що чиновники таке роблять. Ну, зараз ще й рятівники приєдналися. І вже другий рік поспіль ви не тільки будете виїжджати на допомогу нам, но ще й будете допомагати нам ось в таких блекаутах, і це дуже добре. А чи взагалі зараз перевірки якісь від ДСНС проходять? Чи є шанс у вас зараз допомогти людям підготуватися? Чи дозволили вам перевіряти взагалі-то все це? Бо ми знаємо, що якісь перевірки там під час війни закривалися. Що зараз з ними?
Ну, перевірки наразі заборонені.
Да.
І єдине, ну, у нас є лозунг «запобігти», так?
Угу.
І ми проводимо відповідну профілактичну роботу з усіма верствами населення, в навчальних закладах.
Так.
Тут дуже широкий спектр профілактичної роботи, який проводиться нашими співробітниками. Ну, відповідні графіки затверджені, це робота з органами виконавчої влади, це робота з соціальними службами. Тобто відпрацювання проводяться населених пунктів в кожному районі є така робота проводиться на постійній основі.
Угу.
Особливо наразі підготовка до осінньо-зимового періоду, то до перших похолодань ми повинні цю роботу профілактично провести.
Да.
Перевіряємо, робляться подворові обходи, під час яких там приділяється увага там стану там, навіть того пічного опалення, стану електрообладнання, надається рекомендації там мешканцям. Роздаються такі відповідні наочні матеріали.
Угу.
Проводиться профілактична робота в навчальних закладах, повторюсь. Це дуже широке, дуже, ну, навіть не знаю, це така програма у нас на сьогоднішній день, що якщо в минулому році ми тільки це розпочинали, і Марина Вячеславовна вам тут в ефірі розказувала, як це класно, що ми це починаємо, то в цьому році
Да.
З такого ми виросли самі до такого.
ми можемо сказати, що це дуже цікаво, що у нас вже в області відкрито понад 300 класів безпеки, таких цікавих освітніх середовищ в навчальних закладах, де можна діти вчаться не тільки пожежній безпеці, а й дотримання мінної безпеки, дотримання надання першої домедичної допомоги, правила поведінки під час, ну, виконання правил дорожнього руху і інші питання, які, ну,
Мінні.
І зараз ці кабінети працюють.
Так.
Супер.
а вже ж працюють і ще й доволі вдосконалюється це матеріальна база взагалі.
І удосконалюються.
такі змагання між закладами освіти, які там у кого краще.
Навіть так.
Ну, на нашу радість так.
Ну, я дуже сподіваюся, що воно буде продовжуватися, це такий розвиток. Розумію, що зараз іде війна, і ну, хтось каже, що не на часі такі моменти, відкривати такі класи, давайте щось інше. А треба розуміти, що діти, вони ж все це впитують в себе, вони це повинні розуміти з малечка. Я пам'ятаю, як до нас, коли я був маленький у школі, прийшла людина і розмовляла з нами там про дорожній рух, а у інших класах не було. І нам ну просто ну всі так, як це так? До вас прийшли, а до нас не прийшли. Ну що таке, такі обіди були. А зараз діти, знаю, що діти в школах зараз, вони мають можливість і дізнатися, як відрізнити там, що це мина, а не щось інше. Вони знають, як загасити пожежу, вони знають такі якісь нюанси, які не зовсім там не часто доросла людина розуміє, а в школі таке проходить, і благодаря вам, завдяки вам, все це буде продовжуватися, і це дуже добре. Хочу подякувати вам за це.
Так, дякуємо. Це дуже класно насправді, тому що ми вже точно знаємо, що треба вчити змалку, те, що дитина маленькою в себе буде накопичувати, те вона буде нести в майбутнє.
Да.
Тому що ми вже бачимо, що люди дорослі, люди більш там старші, похилого віку, їх вже не перевиховати. Ти їм кажеш, оце у нас постійна проблема, це пожежі сухої рослинності, ти їм кажеш, не можна.
Угу.
Вони тебе не чують і не хочуть чути.
Ну, вони кажуть, ага, ага.
Так, і основна причина – це саме оці старші люди.
Да.
Тому ми розуміємо, що чим більше ми зараз правильного вкладемо в дітей, тим більше ми вже будемо старенькі, <laughs> коли вони виростуть, а ми будемо з ними в безпеці.
Головне не забувати це потім.
Так,
Ну, я розумію дійсно, що старенькі люди, вони там і штрафи сплачують, і все, а потім йдуть і роблять це те ж саме, користуються тими чайниками старими, якимись там старими приладами, пічками неперевіреними. Я ж все знаю, вони кажуть. Ну і так далі. Я хочу подякувати вам за те, що прийшли до нас. Не буду вас довго затримувати, бо розумію, що роботи дуже багато. Ну і хочу знов-таки наголосити всім нашим людям, що бачите, ДСНС поруч з нами, рятівники поруч з нами. Не давайте, будь ласка, їм роботи. В них і так роботи дуже багато. Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами, не нехтуйте правилами безпеки. Розумійте, що ну, відповідальність все ж таки лежить на ваших плечах спершу. А вже далі, якщо ви там не змогли, ну, приїдуть рятівники, допоможуть вам. Але, будь ласка, не давайте їм багато роботи. Ну, краще прийти до них в пункт незламності, подякувати вам за те, що ви є, випити кави, ну і все, піти собі додому. А дому там не робити якихось пожеж і так далі, і так далі. Дякую вам.
так, дякуємо.
Дякую вам.
Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області, і Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС. Сьогодні в нашій студії були. Тримайтеся, українці, бачите, нам допомагають рятівники, і це добре. Тож знайте, що все обов'язково буде Україна. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.